У мене перше питання. Е, Яка ситуація по грабуванню квартир? Це дуже багато запитань у народу, це перше. І друге питання, яка ситуація по машинам, по взломам машинам? Ситуація тому, що запитую, е, дуже багато, кожна друга машина має той коректор, який знімає кіно. Да? Вже багато матеріалу, як я розумію, бо книжок не читався про міліцію дуже багато. Вже там стільки должно бути, що ці люди повинні якби герої бути во всіх фільмах. От. Але щось не чути, що когось посадили, когось розстріляли, а когось ще щось зробили. І що по квартирах? Яка ситуація? Теж дуже багато інформації. Це каже про те, що ці люди вже повинні якісь в тюрмі сидіти. І ми вже повинні дивитись на якісь процеси, на, на щось таке, на, на, і, і, і що, я, що далі буде таке. От.
Ну, звичайно, детально на ваше питання я зараз не відповім, бо про якісь факти конкретно. Значить, в цілому ситуація, значить, у нас був, е, хочу сказати, особливо в літній період цього часу по місту різко збільшилася кількість квартирних крадіжок, пов'язаних з проникненням у, у житло. Значить, звичайно, за кожним фактом відкриті кримінальні провадження, проводиться досудове розслідування, заходи, заходи до встановлення осіб. Ряд фактів таких ми вважаємо, свідчить, скажімо, слідова інформація про те, що в багатьох випадках це, скоріше за все, одні і ті ж самі люди чи група осіб. Окремі факти розкриті, більшість з них не розкрита на сьогодні. Ну, на жаль, це свідчить от, якраз і про те, що я казав, про ефективність сьогодні діяльності як слідчих, так і оперативних підрозділів. Ситуація в цьому році дійсно збільшилася кількість, кількість саме квартирних крадіжок порівняно з минулими роками. Що стосується крадіжок до автомобілів, теж має місце збільшення. На рахунок відеореєстраторів, ну, я не можу сказати, кожне провадження ми теж свої, в межах своїх повноважень вивчаємо, тобто, що там робить слідчий, якщо він чогось не робить, ми згідно закону зобов'язані, ми йому надаємо такі вказівки, які слідчі дії треба провести, і, на нашу думку, вони не проводені. Якихось фактів конкретно, що, наприклад, от я зрозумів так ваше запитання, що був запис відеореєстратора, є особа, а її не притягнуто до відповідальності, ми з такими фактами не стикалися. Тому що якщо такий запис є, звичайно, що він опрацьовується. Це...
Я лично видів такий запис, коли от така...
Е, Одну хвилинку, можна? Одну хвилинку, пане прокурор, а скажіть, цей запис, е, б- мене цікавить просто, цей запис, він е, може бути е, в суді прийнятий як доказ?
Звичайно, цей запис може бути прийнятий в суді як доказ, ну, щоб ви розуміли механізм, якщо ми вже так деталізуємо.
Слідчий зобов'язаний в разі поступлення повідомлення про крадіжку з транспортного засобу провести огляд цього транспортного засобу. В ході огляду він всю інформацію, яка має, містить сліди вчинення злочину чи доказову силу, оглядає і вилучає. Якщо, наприклад, є відеореєстратор, він теж повинен в ході огляду бути вилучений і оглянутий. Якщо запис міститься, тоді він, відповідно, набирає вже доказової сили. Якщо у вас є якийсь конкретний факт, ми можемо з вами окремо поспілкуватися, чи у вигляді заяви, чи так. Ми перевіримо інформацію і відреагуємо однозначно, те, що від нас залежить, ми зробимо.
Значить, е, іностранці просили, що не треба, вони і куплять новий комп'ютер, який вкрали, і куплять то друге, але не треба подавати, це просили іностранці. Але в кіно знята от така от шайба небрита, чеченська якась, от, не руська. От. І то, що вони в Рівному, я знаю, де вони навіть, я знаю.
Я зрозумів.
От. Але дуже просили, щоб, що не треба піднімати, бо вони бояться.
Ну, якщо...
Пане Олександр, давайте, ну давайте конкретно.
От. Да.
Все, пане Курсик.
Але, але по квартирах так нікого і не зловили, ні?
Ні, ну, я, звичайно, звичайно, значна кількість злочинів розкрита, люди скеровані, скеровані провадження до суду. Якщо вас буде цікавити, тобто, ну, розумієте, от протягом року через руки слідчих і прокурорів перейшло десять тисяч кримінальних проваджень. Тому зараз вам конкретно, якщо вас це цікавить, ми можемо навести статистику, але, на жаль, ця статистика позитивна, вона не вирішує проблему тих злочинів, які не розкриті. Да, є факти встановлені, де розкриті особи притягнуті до кримінальної відповідальності, але це, на жаль, менша частина від загальної кількості таких злочинів на сьогодні.
Ну, зрозуміло.
Дякую. Пане Курсик, будь ласка.
Пане прокурор, шановні депутати, пане голово, викрадення бурштину з приміщення управління обласної міліції, грошей з цього ж управління. День міліції, п'яні люди на території міського відділку міліції, жахливі Д Т П, які відбуваються останнім часом. В одних працівники міліції кришують, закривають справи, коли людей збивають на пішохідних переходах, в інших, коли працівник міліції п'яний за кермом, е, утворює Д Т П в районі Щасливого, троє молодих людей загинули, все в підвішеному стані, працівник міліції дозволяє собі здати кров на аналізи тільки через декілька днів. Це тільки те, що нещодавно сталося в Рівному, з нашої міліції сміється вся Україна. Чи не здається вам, що працівники прокуратури занадто ніжно ставляться до працівників міліції, не так жорстко, як би цього хотілося, як би цього вимагала громада, ми депутати зокрема. І в контексті цього, я розумію, що є ряд об'єктивних, суб'єктивних причин на це. З першого січня в органах прокуратури е, іде скорочення на двадцять п'ять відсотків ваших працівників, цей процес уже розпочався. Чи впораєтесь ви, те, що я сказав в минулому році, враховуючи це скорочення, що буде далі, якби, чи, чи не розпустимо ми міліцію настільки, що е, просто прокурори не, зб-, не зможуть і не вистачить вам сил і людей е, впоратися з цією ситуацією, яка є?
Ну, я, дозвольте, я розіб'ю на кілька, скажімо, на кілька питань ваш, ваш виступ.
Е, Що стосується тих фактів, які ви назвали, ну, я би не хотів їх коментувати. Я суто з людської якоїсь моральної точки зору можу їх коментувати, але оскільки я тут е, як посадова особа, в першу чергу як прокурор, е, ці факти проводиться розслідування на рівні обласних структур. Тобто це як прокуратура області, так і слідче управління О М В С. Відповід... Тобто, крім випадку з, ну, з п'яним працівником, який, не, скажімо, не містить якихось ознак злочину, ми самі розуміємо, що це по, по випадок в побуті. От, е, а і в Д Т П, про яке ви говорите, і крадіжка бурштину та коштів з приміщення О М В С. Ну, от, е, конкретне розслідування цих фактів, воно здійснюється не на рівні прокуратури міста, а на рівні обласної структури, тому я їх, на жаль, коментувати не буду, ну, в силу того, що це не входить в мої службові обов'язки. Мабуть, е, що стосується повноважень органів прокуратури. Питання в тому, що е, повноваження органів прокуратури по наглядовій діяльності, вони чітко регламентовані на сьогоднішній день Кримінально-процесуальним кодексом, що стосується міліції. В законі це виглядає у вигляді одного речення, що нагляд у вигляді процесуального керівництва здійснюється у порядку, передбаченому Кримінально-процесуальним кодексом, а вже кримінально-процесуальні ті повноваження передбачає. Зокрема, повноваження наглядової діяльності прокурора можна описати, грубо, грубо кажучи, трьома реченнями. Перше – скасувати незаконні постанови слідчого. Друге – дати письмові вказівки. Третє – ініціювати перед керівництвом слідчого відділу чи управління питання про заміну слідчого, який неефективно розслідує кримінальне провадження. Це що стосується слідства. Крім того, в нас є приблизно подібні повноваження по оперативно-розшуковій діяльності, що стосується оперативно-розшукових справ. Тому е, говорити нагляд, е, як більшість того нагляду, який ми здійснювали за міліцію як такою раніше, в межах повноважень ми використовували інші повноваження, в тому числі так званого загального нагляду. Ми вносили документи реагування, які називався подання, де ставили питання про відповідальність працівників міліції. На сьогодні ці повноваження в нас обмежені, як я вже сказав. Тому досить, скажімо, говорити, що ми наглядаємо за міліцією у всіх сферах, мабуть, це не так, це певне коло конкретних повноважень. Так, ситуація, я вам буду, я відверто хочу сказати, ситуація конкретно в Рівненському міському відділі на сьогоднішній день критична. На сьогоднішній день критична. Це і кадрові проблеми, ви ж розумієте, тривала відсутність керівників на різних напрямках, це кадровий голод, це відсутність, скажімо, заповнених вакансій. Не секрет, ми знаємо, що в кожному райвідділі, в першу чергу і міськвідділі, значна частина працівників з періодичною ротацією, вони залучаються до проведення АТО. Теж воно, звичайно, ну, ми розуміємо об'єктивну ситуацію, але про це теж треба говорити. Ну і, звичайно, непрофесіоналізм і небажання працювати, це, це теж має місце.
Ми, з свого боку, звичайно, намагаємося цю ситуацію виправити. В багатьох випадках на сьогоднішній день прокурори вже, використовуючи повноваження, і підміняли міліцію, допитували людей, допитували потерпілих. Були випадки, коли е, вмовляли, як от приклад наводився, коли вмовляли потерпілих не писати заяву або дати пояснення в міліції, що він там знайшов той мобільний свій телефон чи там гроші і не було крадіжки.
Зараз я закінчу.
Ми такі факти виявляли, самі спілкувалися з людьми, допитували. Але, на жаль, і тим складом, який на сьогоднішній йде колективу прокуратури, і в перспективі, звичайно, майбутнього скорочення, звичайно, ми замінити міліцію не можемо, і це, в принципі, не входить в наші повноваження. Складно. Складно сьогодні, буде складніше набагато завтра. Як це буде працювати в дійсності, побачимо.
Дякую.
Шановні, давайте не, не почнемо сесію, ну давайте.
Десять, ну, мені одну хвилину.
Да. Будь ласка, давайте.
Олександр Лащук, доброго дня, пане прокурор. Хочу вас просити, писав в органи прокуратури, в інші органи, Генеральну прокуратуру, повернути в наше місто сорок мільйонів гривень, які були вкрадені на вулиці Ботанічній, вулиці Малорівненській, сім гектарів землі. Коли я запропонував у вересні минулого року ці сім гектарів землі якісної, хороших земельних ділянок передати учасникам АТО, які найбільше постраждали. Рік тому назад на сесії Рівненської міської ради не передала ці земельні ділянки, які через схему теплиць були вкрадені у нашої громади. Зараз приходять до мене підприємці і розповідають, що там одна земельна ділянка, для них вже пропонують за ринковими цінами п'ятдесят тисяч доларів, а п'ятдесят тисяч доларів – це зараз мільйон гривень. Ось. І, на жаль, органи прокуратури, місцева влада не реагує на розкрадання цієї землі. Це дуже якісна, хороша земля, яку потрібно назад повернути в громаду. Працюють там вже, відбувається забудова цими двома структурами, приватна житлова забудова без паспортів об'єкту. Працюють в мороз, тому що так хочуть хапанути цих земельних ділянок. І, по суті, це два з половиною мільйони доларів, які вкрали у нашої громади. Я хочу, щоб ви мені допомогли в цьому році і всім нам, депутатам, бо ми за це не голосували, там якісь є рішення судів, повернути ці гроші в міський бюджет і повернути ці земельні ділянки. Чи зможете, чи ні? Як ви розслідуєте справу попередників, тим більше, що приписують до цих земельних ділянок прокурорів, прокурорів ваших попередників? Думаю, що ви там не маєте земельної ділянки.
Ну, однозначно. Ну, на рахунок земельної ділянки я вам зразу відповів, що дійсно я там не маю земельної ділянки і конкретно, скажімо, мені невідомі прізвища прокурорів, які би мали там земельну ділянку. Якщо у вас є така інформація, ми її однозначно перевіримо, і позиція і прокурора області така, що ми в першу чергу будемо реагувати на порушення, які з боку безпосередньо і наших працівників. Це мови про це нема. Значить, це питання вивчалося вже в прокуратурі і міста, і області, і ми це питання опрацьовуємо.
Але наскільки вам відомо, значить, ну, для того, щоб повернути, тобто те, що перебуває в чиїсь власності, позбавити особу, чи то юридично, чи фізично власності, можна тільки за рішенням суду. Значить, якщо ми знайдемо механізм звернення до суду і розгляду цього питання, то, можливо, це буде вирішено.
Так. Ну там власності нема, там є фіктивна оренда через, по рішенню суду. І ну, я хотів би просто звернути, щоб ви звернули на це увагу і варто це повернути.
Зрозуміло.
Так, ще, шановні, ну не приступимо до початку.
Володимир Іванович.
Анатолій, якщо ще, кажіть. Ну давай, будь ласка.
Волод- Так, в мене є питання. Е, Шановний пане прокуроре, ну, у зв'язку з тим, що ви самі вже відмітили про вкрай негативну роботу Рівненського міського відділу міліції і їх працівників. Скажіть, будь ласка, скільки вами було працівників взято до уваги і покарано в цьому році? Якщо ні, то чому ви цього не зробили? А друге коротке питання. Е, Пам'ятаємо жахливе вбивство Олександра Музичка в минулому році. Що ви нам з цього приводу можете повідомити?
Значить, зразу відповім про вбивство Олександра Музичка. Досудове розслідування не проводиться прокуратурою міста, я вам не можу це коментувати. Моя обізнаність цього – це максимум на рівні засобів масової інформації, тому коментувати я це, на жаль, не можу, тому що немає достовірної інформації. Що стосується притягнення до відповідальності працівників органів внутрішніх справ, я ці цифри називав, але я ще раз повторюся. Значить, так. Значить, протягом року за документами реагування, тобто на підставі внесених подань керівництву О М В С прокуратурою міста, було притягнуто до дисциплінарної відповідальності сорок сім працівників міського відділу внутрішніх справ. Але справа в тому, що на сьогодні повноваження по внесенню такого документа реагування як подання у нас припинено. От. Ми звертаємося, звичайно, з, ну, все одно намагаємося на це реагувати, скеровуємо вимоги про проведення службових перевірок, але в будь-якому випадку рі-,
Оля, я тебе умоляю, ну умоляю, ну, ну не пош... один раз один, ну.
<clears throat> в будь-якому випадку рішення про відповідальність приймає керівництво У М В С.